Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять.
Вірші Тараса Шевченка декламують учасники танцювального ансамблю «Подолянчик». Видатному поету і художнику присвятили концертну програму, яку влаштували 9 та 11 березня у Палаці творчості дітей та юнацтва. Заходи до вшанування пам'яті Кобзаря у Подолянчику організовують з 1989 року.
Діти знають, і це в них теж на слуху. Після тих кадрів, як в одному з міст зняли, здерли російський банер, і там Шевченко і з його поезії слова. Розумієте, що комок в горлі, і ми зрозуміли, що Шевченко живий, він сучасний.
35-й рік Подолянчик святкує день народження Шевченка. Перший концерт ми робили 9 березня, саме в річницю Шевченка. Для нашої подолянчиковської родини було багато батьків, діток, хореографічної школи. І дуже приємно, що було дуже багато випускників Подолянчика, які сиділи в залі і разом з нашими дітьми говорили тексти. Таке враження, що пишуть всі тексти Шевченка ніби про сьогодні.
За словами Катерини Товстої, образи та символи у віршах Кобзаря безпосередньо відтворені і в танцювальних номерах.
Сюжети перекликаються, тобто образи перекликаються. Він нам говорить, взагалі пророкує і говорить не цуратися свого, так, і пам'ятати рідне, і шанувати.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Шевченко бував і на території Хмельниччини. Зокрема, 1846 року приїздив до Кам'янця-Подільського. Про це розповідає вихованиця Подолянчика Мар'яна Захарова.
Неприступні мури грізної колись фортеці, швидкоплинний Смотрич. І особливо саме місто вразило тоді поета.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.